Агат дзи – те, що ми вам зараз будемо пропонувати. Це те, що мені нагадує тибетську культуру, тому що, як то кажуть, ноги ростуть з тибетської культури. І про це свідчать витівки, які зображені на цьому намисті. Ви зараз це чудово бачите, що має певне зображення. Що дуже давно в тибетській культурі тибети, майстри, які виготовляли намисто або займалися творчістю, вони ставили свої певні знаки. Зараз ми бачимо, що це таке узагальнене, урізноманітнене і, звичайно, вже осучаснене. Тому наші майстри йдуть ногу з часом, і це так і має бути. Вони роблять такі забарвлення, які вже набули сучасності. Ми бачимо, що між камінням у нас є гудзики, які зберігають саме каміння, і, звичайно, агат дзи, ми бачимо, що воно грановане. На ньому є такі випуклості, які мають виблиски. Загальна довжина – це сорок три сантиметри, тобто воно не довге, а ну, такої середньої довжини. Застібка у нас, звичайно, шпрингельна, я вам її покажу, якір, як я її називаю. От, пропоную вам приміряти, аби ви побачили загальну довжину цього намиста. Раджу вам до цього намиста придбати подовжувач, тому що воно коротеньке, дійсно, воно зараз ви на мені побачите. І ви нашим операторам, будь ласка, кол-центру за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім скажіть про те, що вам потрібен подовжувач, бо воно дійсно коротеньке. Мені би хотілося, щоб воно трохи спадало донизу. Але раптом вам і так подобається, то можете і так носити. Але я раджу е, перестрахувати себе і придбати подовжувач, що досить таки буде полегшувати вам роботу і буде зручніше. Можу прибрати волосся повністю, аби ви розгледіли його. тисяча чотириста гривень сьогодні спеціальна ціна, але мені повідомляє наша режисерка Анастасія про те, що буде знижка для вас, тобто буде падіння ціни. І мені вже цікаво, яке ж буде падіння. І вау! вісімсот сорок дев'ять гривень коштує чудове намисто агат дзи, з якого ноги, так би мовити, ростуть з тибетської культури. Дівчата мої любі, панянки прекрасні, квіточки наші прекрасні. Пропоную вам зараз придбати цю чудову, прекрасну композицію, тому що агат дзи має таку перспективу на майбутнє. Тобто, що я маю на увазі? Що через декілька секунд, можливо, у нас вже не буде пропозицій для вас саме ось такого намиста.
Код товару триста вісімдесят сім, спеціальна ціна вісімсот сорок дев'ять гривень. Пропозиція «Вау!». Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ми радо допоможемо вам, проконсультуємо вас, аби кожна з вас, хто нас дивиться, могла відчути себе ошатною, прекрасною і все-таки пам'ятала, і щоб ви пам'ятали, що ви жінка, яка варта найкращого. Ну і тибетська культура все-таки е, не можу про неї не згадати, бо тут одразу все видно, як то кажуть, е, результат на обличчя. Тож за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім прекрасна ціна вісімсот сорок дев'ять гривень, а при замовленні більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте знижку мінус сто гривень, але якщо це за одним чеком по одній накладній. Код товару триста вісімдесят сім, довжина сорок три сантиметри і розмір каміння одинадцять міліметрів. Дзвінки безкоштовні і доставка, звичайно, також безкоштовна. Ми рухаємося далі, бо хочемо продемонструвати вам ще більш прекрасного, можливо, підготувати вас до різдвяних свят, а ви не перемикайтеся, тому що на вас чекає багато пригод разом зі мною та пропозицій.